Так, і знову ми в нашій студії, як ви бачите, і гості до нас е, приходять. Ми, на жаль, е, десь прощаємось, але знову зустрічаємо нових гостей. І сьогодні у нас в гостях Олена Єрьоменко, голова правління громадської організації «Бізнес-Союз Порадо», а також керівниця та соавторка е, проєкту «Своє ЗП ю ей». Дуже велике дякую, що прийшли до нас в гості.
Вітаємо.
Навзаєм.
Сергійчик справився, все сказав правильно.
Тренуюсь.
Так, розкажіть, будь ласка, загалом, щоб наші глядачі знали, що за це у вас такий цікавий, новий, здається, порівняно проєкт «Своє ЗП ю ей».
Порівняно.
В чому полягає головна мета?
Е, ну, цей проєкт, так, ви правильно, вірно сказали, це порівняно новий, це така, можна сказати, відродження «Купуй своє запорізьке», але він набагато ширше і е, в першу чергу тому, що ну, зараз в тих умовах, в яких ми знаходимося, повинно було розширити.
Угу.
Е, головна його мета – це донести до запоріжців та наших гостей, ну, в першу чергу до запоріжців, як до потенційних споживачів, що підтримуючи своє запорізьке, ти формуєш добробут та безпеку Запорізького регіону. Що саме ми, кожен з нас, ремонтує дороги, ставить лавочку біля під'їзду, створює робоче місце для своєї дитини, підвищує зарплатню своєму чоловіку і так далі. Тому що економіка, вона циклічна. І якщо гроші залишаються тут у бізнесу, потім ще частково йдуть в бюджет, то ми самі створюємо місто Запоріжжя, Запорізького регіону, тому що проєкт обласний.
Добробут Запоріжжя.
І це саме мета. Але ми також стикаємось з тим, і дуже спілкуюсь, спілкуючись з людьми, ми чули, що а, ну, а як ми знайдемо це запорізьке?
Угу.
Багато з нас, да, ніхто, заходячи в кав'ярню, чи в магазин, чи будь-де, ми не читаємо, хто виробник е, і так далі.
Угу.
Тому ми от почали з того, що треба допомогти запоріжцям побачити, наскільки Запорізька, Запоріжжя, Запорізька область багата нашими власними брендами, і почати їх бачити, відрізняти, запам'ятовувати. І саме почали з того, що ми вирішили створити логотип «Підтримую своє запорізьке».
Угу.
Це було дуже також спонтанно, тому що Запорізька політехніка запропонувала, а не провести, чи не провести нам конкурс серед студентів на цей логотип. Ну, давайте спробуємо. Бізнес-союз започаткував тоді.
Волонтерські прям засади у вас такі.
У нас цей проєкт е, півтора року був чисто на волонтерських засадах, чисто на волонтерських, з невеликою фінансовою підтримкою за рахунок безпосередньо громадської організації, там, де вже ми не могли безкоштовно нічого отримати.
Угу.
І бізнес зробив, сформував призові гранти такі для студентів.
Гранти такі, так?
І ми були дуже здивовані, але це було дуже важливо, що молодь, студенти долучились до створення цього логотипу. І ми були дуже здивовані, коли ми отримали більше п'ятдесяти пропозицій на конкурс на логотип. Це був дуже серйозний конкурс, туди входили і представник Запорізької міської ради, і бізнес, і ми, як, звісно, ініціатори цього конкурсу. Він був два етапи. І от хлопець Карім, який виграв, ми нічого, ми додали до існуючого логотипу «Підтримую своє запорізьке» тільки надпис навколо «Підтримую своє запорізьке». Сам логотип, який на, наразі дуже цікавий по опису, тому що він представляє собі, він зелений, це колір якби успіху, добробуту. По-друге, там буква «З», це Запоріжжя. Також там можна розгледіти стрілу, стрілу, це символ козацтва.
Козацтво, так.
Тобі ж він достатньо такий лаконічний, да, і нам ще дуже сподобалось, я завжди ще перед цим конкурсом казала, я хоч, хочу, щоб цей логотип був, знаєте, як от логотип нової пошти.
Автентичний.
Ми вже краєм ока бачимо, і ми вже, нам не треба вдивлятись, ми розуміємо, да, він лег, легко запам'ятовувався, і ми до нього звикали.
Чи він впізнаваний настільки ж, так?
Таким чином з'явився логотип, який зайняв перше місце. Нам передали майнові права на цей логотип, і ми його відправили на реєстрацію в Укрпатент. Він зараз, ну, вже він за нами, і він вже там десь рік на реєстрації.
Угу.
Але потім, коли ми отримали цей логотип, ми сіли, ну да, логотип є, бізнес є, який готовий вже доєднуватись, але для цього потрібна якась платформа. Ну, так сталося, що близька з нашого кола людина, в нього от завалявся, як я кажу, <laughs> домен своє зет пе ю ей. Ну, це просто, це було, як я тоді сказала, і, да, і більш того, він же є програмист, він займається програмуванням і розробляє сайти.
Доленосно.
Ну, ми його трохи повмовляли. І він безкоштовно почав робити нам, як тоді нам казалось, простеньку платформу, простенький сайт, який на сьогодні вже є повноцінною платформою, який доробляється, але там вже в тестовому, ну, він нібито працює в тестовому, можливо, не усі функції там, які ми ще плануємо завести, там працюють. Але там вже є мапа запорізького бізнесу, яку ми тепер вважаємо, ми хочемо, щоб це стала мапа запорізьких брендів. Там вже, якщо я зараз, наразі, якщо зайти на платформу своє зет пе ю ей, там прямо в постійному оновленні, де скільки брендів на карті, скільки бізнесів доєднались.
Угу.
Там, мабуть, зараз більше вісімдесяти вже брендів.
У нас є вісімдесят дев'ять брендів, сімдесят одна компанія. Ми готувались.
Вже більше.
Вже ми не готувались.
Це ж постійно, постійно долучається.
Так, тому і вона достатньо там не тільки ми бачимо бренди, ми можемо зайти на цей бренд, ми можемо вистро... вибудувати шлях від себе до цього чи магазину, чи там е, якоїсь продукції нашого запорізького виробника. Ми можемо, якщо бізнес, тут залежить вже більше не від нас, а від бізнесу, якщо він вніс цю інформацію, ми можемо перейти на сайт чи на соціальну сторінку. Ми і далі, ну, це вже постійно діюча платформа, на яку ми дуже просимо залучатися, особливо крафтові бізнеси. Чому? Тому що, ну, ми усі знаємо за ініціативу держави національний кешбек, і туди залучились наші запорізькі товаровиробники, я це знаю, але вона не відкрита для крафтових, ну, умови, да, умови, які прописані в, націона...
Виробників. Угу.
в цій, в цьому проєкті, вони не ви... крафтовики, маленькі бізнеси не зможуть їх виконувати.
То вони для більш загальних таких масових потреб.
Так, це по-перше. По-друге, там мова йде виключно про виробників.
Угу.
А платформа підтримує своє зет пе ю ей, це для усіх. Неважливо, ти надаєш послугу, ти магазин, чи ти ресторація, чи ти виробник. Головне, щоб ти, цей бренд був запорізький, а не приведений до нас. І ти був платник податків Запорізької області. Тому там є три умови. Коли ти реєструєшся, коли бізнес реєструється, по-перше, він читає ці умови.
Угу.
Е, перше, це платник податків Запорізької області, це я перевіряю по Є Д Р П У чи І П Н, це не, не так важко.
Ну, просто.
По-друге, це ти ведеш законну господарську діяльність, ну, аудит ніхто не проводить, але ти зареєстрований як суб'єкт господарювання. І по-третє, так, на всякий випадок, але ми це прописали, ти не співпрацюєш з країною-агресором.
Ну.
А коли...
Головна умова.
Угу.
Да. Е, тому, коли я чи мої колеги, хто мають на це право, підтверджують реєстрацію цього бізнесу, він отримує собі на пошту договір оферти, де за моєю, за моїм підписом як керівником бізнес-союзу, де ми йому надаємо безкоштовне право використання логотипу при, якщо оці, виконуються ці умови. Тобто, щоб не було потім, ну, да, я перестану бути керівником чи будь-що, щоб потім не виникло питання, що хтось використовує ці логотипи.
І в свою, в свою чергу ми також, е, наша задача просувати платформу, просувати логотип, щоб він був, його бачили, його впізнавали, доносити філософію логотипу до запоріжців.
Угу.
Ра-, е, просуваючи логотип, ми просуваємо запорізькі бренди, тому що запорізькі бренди, і якщо ви вже можете побачити, наприклад, на дверцятах магазину «Владіс», в них всюди наклеєні, в них в чеках цей логотип. Хтось використовує націнники. Бачила, що магазини «Економ плюс» пакети робили з цим логотипом. Але це тільки початок. Це ми робили своїми зусиллями.
Великий потужний початок, я б навіть
Е,
Так, да, дуже.
сказала.
так, це ми робили тільки своїми зусиллями. У нас є сторінка в Фейсбуці, сторінка в Інстаграмі. Ну, ми намагалися, що робили. Звісно, весь цей час ми думали, а де ж взяти гроші?
Угу.
<laughs> Саме головне, тому що, ну, як би ми не хотіли, на волонтерських засадах, на власній ініціативі е, далеко не поїдеш.
І такі великі проєкти, вони потребують коштів.
Е, да, вони потребують вкладень, да, і над платформою треба працювати, і, і вона і так, ну, ми розуміємо вартість таких платформ, нам роблять її безкоштовно, але це не може бути постійно.
Бути постійно.
І знаєте, той випадок, коли я, я дуже ж багато моніторила, шукала грантові грош, гроші під цей проєкт, але <laughs> той випадок, коли грантодавці звернулись самі.
Угу. Побачили проект.
Вони, да, вони побачили в соцмережах нашу ідею, е, притом представники донорів це були запоріжці, вони там просто працюють в Києві.
Угу.
І вони вийшли на нас і запитали, а в нас же на той момент було стільки ідей, що ми робимо далі. А, і тому ми от двадцять сьомого листопада ми підписали грантову угоду.
Угу.
Нещодавно буквально.
Так, ну, було дуже багато праці над цією грантовою угодою, вона була дуже непроста. Вона, е, я зараз трохи розкажу, що в нас е, очікує запоріжців найближчі п'ять місяців. Як запоріжців, так і бізнес, там для усіх є. І ми дуже багато над нею разом з командою донорів працювали, тому от ми тільки якби запустились, і от у нас вже насичений грудень, і буде вже насичена наступна неділя для бізнесу. А, але вже багато так напрацювань, тому, знаєте, от той випадок, коли не бійтесь, пишіть про свої ідеї, розмовляйте, можливо, вас побачать. Не тільки ви ж когось знайдете, а можливо, вас побачать.
Угу.
А, більш того, цей проєкт підтримано і владою, Запорізькою міською радою, і Запорізькою обласною державною адміністрацією, і ми підписали трьохсторонній меморандум про підтримку, реалізацію проєкту «Підтримуй своє Запорізьке».
Ну, це важливо насправді, тому що дуже важко робити великі проєкти без підтримки від міста та області.
Звісно. І от е, вже найближчим часом, це на наступному тижні, в нас відбудуться два заходи. Реєстрація йде всюди, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці на ці події. Місце проведення цих заходів я не кажу, ми всі розуміємо, чому, да, безпекова ситуація, але усі отримують запрошення на цей захід, хто зареєструвався, тим паче, що реєстрація обов'язкова.
Безпекова ситуація.
Ті, хто зареєструвався, от перший захід у нас сімнадцятого у вівторок, у сімнадцятій початок реєстрації, в сімнадцять тридцять початок заходу. Кількість місць обмежена, тому кому буде цікаво, реєструйтесь вже сьогодні, там вже залишилось дуже мало місць. Це бізнес-зустріч, бізнес свої люди, бізнес-досвід. Цей захід, він, ми вже робили своїми зусиллями подібний захід в рамках «Підтримую своє», де бізнес, той, який незламний вистояв, і не просто вистояв, а він ще й розвивається, він відкриває якісь нові об'єкти чи реалізує якісь нові ідеї. Це, як правило, два-три представники бізнесу під час цього заходу. Вони діляться своїм досвідом, своїми ідеями, своїми помилками і ведуть відкритий діалог з учасниками. При тому, що учасниками можуть бути як молодь, якій цікаво, яка планує внадалі піти, надихнутися, зайнятися бізнесом.
Надихнутись, перейняти досвід, так.
Це можуть бути люди, які тільки почали свій бізнес. І це можуть бути просто діючий бізнес, який хоче просто масштабуватись, досвіда більше отримати саме в цьому направленні і так далі.
Масштабуватись, можливо.
І гостями цієї зустрічі в нас буде представник. Можливо, хто дивився ролики торгової марки «Веладіс», там є герой такий в них яскравий Іван Ліщук. Нам його Кльон Груп навіть викликала з Києву для цієї бізнес-зустрічі. Він саме, він директор департаменту по розвитку ретейлу, ну, якщо я не помиляюсь, можливо, трохи помиляюсь, це все в афішах є. Він поділиться, як це відбувається в такій крутій масштабній кампанії запорізькій.
Угу.
А, і буде представниця, співвласниця Ірина Походенко. Це не так давно з'явилась у нас ця торгова марка, бренд «Їжа».
Угу.
А, і вона ще й смаколики обіцяє <laughs> на цю зустріч. А, і дуже цікаво, я знаю, що вони відкривались під час війни, і е, вона також буде ділитись своїм досвідом. Е, тому от такі, таких зустрічей буде в рамках проєкту чотири щомісяця, це перша, де ми будемо от, е, саме бізнеси, які доєднались до «Підтримую своє запорізьке», вони будуть ділитись своїм досвідом, і це буде протягом двох годин, де, коли вони можуть спілкуватись, mm-hmm. там без, да, такі відкриті, без цензури <laughs> і так далі.
Робочі зустрічі такі.
От, це якби заходи, які заплановані. А дев'ятнадцятого буде, ну, з нашої точки зору, один такий із масштабніших, але, ну, звісно, не настільки масштабний, як хотілося в наших умовах, яких ми є, тому що це ми обмежені приміщеннями і так далі. Але я вже давно не пам'ятаю, щоб в Запоріжжі проходив бізнес-форум.
Ну, звісно.
Саме е, не бізнес-форум з якоюсь конкретною тематикою, а бізнес, повно, повноцінний бізнес-форум з різними панельними дискусіями.
Угу. Загальний.
Е,
Ну, просто колись це було, ну, є у нас великі приміщення, але які зараз не, не можемо використовувати.
так. Так, тому знову це реєстрація, кількість місць вже дуже обмежена.
Угу. Угу.
Sold out, як на кращі заходи.
А, да. Е, і вже, ну, якщо по бізнес-зустрічі ми відправляємо запрошення, ну, практично там протягом а, доби, хто зареєструвався, то на бізнес-форум всі, хто зареєструвався чи зареєструється ще, ми почнемо відправляти у понеділок, тому що е, туди ще буде додаватись проєкт резолюції Запорізь, е, форуму, яка наразі відпрацьовувала спільно з владою також, і влада виступає партнерами, як міська, так і обласна цього форуму.
Угу.
Е, тому ми разом з запрошенням будемо вже надсилати і проєкт резолюції, але знову ж кажу, це не є догма, для цього і є форум, і якщо будуть якісь цікаві пропозиції і так далі під час форуму, вони також війдуть в резолюцію. Потім ця резолюція буде направлена нам, усім представникам, усім суб'єктам, які будуть там зазначені і в повноваженнях яких розглядати ці питання. Цей форум буде включати в себе три е, дискусійні панелі і одну інформаційну. Дискусійні панелі – це е, такі гострі проблеми нашого запорізького бізнесу, це енергетична безпека, Е, До нас е, наразі приїжджає гость. Дуже зараз важко до нас гостей взагалі запрошувати. Вони всі більше хочуть о, онлайн підключитись. В нас <laughs>
Дуже, дуже важко. Дуже важко.
Але приїжджає до нас гость, до нас приїжджає Станіслав Ігнатьєв, теж багато його хто знає як фахівця в енергетичній сфері. Він учасник і модератор дуже багатьох енергетичних форумів, він працює з Укренерго, з владою, з цими питаннями. Він буде і експертом, і модератором цієї панелі.
Угу.
Друга панель також для нас дуже гостра – це податкові зміни, які в тому числі можуть нас догнати в зв'язку з прийняттям національної стратегії доходів. От. І третя панель – це кадрова криза, яка теж дуже болюче зараз на бізнесі відображається. Четверта панель – це інформаційна, там будуть представлені проекти як в допомогу бізнесу, як від бізнес-асоціації, так і від банку, так далі. Тому, ну, ми запрошуємо, ми дуже сподіваємося, що він буде чимось, ну, для кого, у кожного зі свого питання корисний. І дуже би хотіли, щоб в подальшому е, от грудневий бізнес-форум, як підведення підсумків, став щорічним. А далі
Але, але щоб про це дізнатися, треба обов'язково його відвідати, зареєструватись і побачити все на власні очі, тому що це буде дійсно, як ви сказали, актуально і для тих, хто, кого вже є бізнес, для того, хто тільки планує. І у вас вже великий план ще за цей місяць, ми сказали, ще на чотири після.
е, там в, в більшості піде те, про що, з чого ми почали.
Тому...
Це підтримую своє запорізьке. Це е, маркетингова кампанія, це просування. Наразі М Т М виступили партнерами mm-hmm. нас, як медіапартнерами цього проєкту. Е, тому багато речей ми будемо робити спільно. І також заходи. Про заходи я просто скажу, що у нас теж буде дуже, ми плануємо дуже, наразі забула сказати, що під час от цього маркетингу своєї кампанії ми плануємо дуже багато розіграшей, дуже багато цікавих подарунків.
Але ми не будемо про це заздалегідь казати, тому що це вже буде на наступний рік, це буде сюрприз.
Ми не будемо казати, які, але ми кажемо, підписуйтесь на сторінку в Instagram своє зет пе ю ей і в Фейсбуці підтримую своє запорізьке, тому що саме звідти будуть ті розіграші.
Так. От.
Ну і зві-, ні, по-перше, дуже велике дякуємо за ініціативу. Взагалі дуже велике спасибі, що прийшли до нас в гості, розказали стільки неймовірно важливої інформації для бізнесу.
Ми б вас не, пол- е, не хотіли би відпускати, <laughs> але ось, на жаль, у нас так.
Та це неможливо взагалі. Я, ми просто намагаємось спілкуватися, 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 але <laughs> маємо щось там затримуватись.
Залишимо загадку на наступний рік якраз.
Добре.
Да.
Підписуйтесь, слідкуйте за соціальними мережами, за сторінкою в Інстаграмі нашої організації і обов'язково долучайтесь, там буде вся актуальна інформація. І, от, звісно, ми теж будемо її висвітлювати. Тому бажаємо вам, щоб ваш проєкт тільки розвивався, щоб запоріжці та не тільки запоріжці підтримували наше запорізьке і аби ви масштабувалися і у вас вистачало на це наснаги.